Конструкторське бюро незабаром. Вимивання ресурсів все ж таки відбувається в цьому році. Тому, друзі, очікуємо, що у серпні у нас буде на початку місяця, до середини місяця у нас буде конструкторське бюро. Але може таке бути, що це може статися у нас у вересні. Розповідаю чому. Тому що на початку місяця у нас стартує новий місяць, нові акції, а також конструкторське бюро може залетіти у нас навіть на перших днях місяця. Чому ж так? Тому що у нас буде лінія фронту та нова глобальна мапа, з якою трішки обісралися. Не будемо дуже грубо говорити, але то так і є. Тому для початку потрібно буде Wargaming завести конструкторське бюро, щоб ми злили свої ресурси перед лінією фронту, а потім уже на лінії фронту ми ці ресурси фармили, тому що Wargaming потрібен хороший актив, а для того, щоб був хороший актив, потрібно придбати новий танчик за кучу ресурсів. Це може бути бони, золото, вільний досвід, ну і, звісно ж, срібло. Багато гравців зараз має дуже багато срібла, золота та вільного досвіду, а також бон. Тому що всі збирають на глобальну мапу, всі розраховували, що буде нормальна глобальна мапа. І на цій глобальній мапі ми зможемо отримати Чіфтейна, тому що за інсайдерською інформацією приходило дуже багато інформації, що Wargaming планує завести Чіфтейна на літню глобальну мапу, але цього не сталося. Wargaming вирішив зробити іншим шляхом, та для того, щоб запускати глобальну мапу, просто завести туди звичайні танки із бонового магазину, такі як 121Б та М60, а також Чіфтейна у нас не буде. Таким чином Wargaming вирішив зробити все по-своєму та вимити з вас ресурси до нового року, щоб ви донатили в новенькі коробочки та на новеньку техніку. А також не забувайте, що у лютому буде ще одна глобальна мапа, де буде Чіфтейн. А зараз я хочу вам розповісти те, що насправді у нас ще є огляд цього танку, і він дуже детальний. Тому я чекаю від тебе підтримки в коментарях, вподобайки та що ти думаєш на рахунок того, як я зробив цей огляд на цей танк. Поїхали далі. Зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика. Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Evolve від Телемарт по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Що ж таке проект Kpz. 07P? Це класичний важкий танк, тобто з деяких дистанцій можна танконути, можна відіграти від борту та хороша гармата. Снайпер, можна сказати так. Якщо взяти до уваги точну гармату та бронювання, то можна грати на різних дистанціях та робити розіграш бою. Також присутні КВН в 8 градусів та непогана середня шкода в 410 одиниць, а саме головне пробивання в 260 мм.
в 260 мм бронепідколами та в 320 мм кумулятивними снарядами. Бронепробивання базовим снарядом бронепідколів падає всього на 10 мм пробивання на далекій дистанції 500 метрів плюс. Та поглянувши на такий танк, ми можемо бачити брата, який трішки вийшов ліпше, ніж ти, але в легкому варіанті. Калібр гармати 120 мм. Фугаси пробивають 110 мм, що не сказати, що добре, і не сказати, що погано. Що поставити по обладнанню? Коротко та сердито. Ставимо гарматний досилач, стабілізатор та вентиляцію, по бажанню. Але краще буде загартована броня або турбонагнітач замість вентиляції, щоб займати вигідні позиції. Але в кінці буде додатково про обладнання та польову модернізацію. А ти напиши коментар, що ти думаєш про танк та чи будеш ти його собі брати. Як ти думаєш, чи буде він вартувати уваги більшості гравців? Не забудь поставити вподобайку та підписатись на канал. А найголовніше, як тобі огляд? Буду вдячний за роз'яснення. Поїхали далі. Якщо зрівнювати з Леопардом 1, Kpz проект 07 є, то можна сказати тільки так, що Kpz може танкувати трішки, а Леопард снайперити і грати з великих дистанцій. Давайте більш детально пройдемося по танку Kpz 07, що це взагалі таке та як його реалізувати. Отже, про гармату ми трішки дізналися. Давайте розберемо точність та загальну вогневу міць. Стосовно перезаряджання гармати, можна сказати, що для такого КД це доволі добра гармата. В стоковому стані перезаряджання складає 9,11 секунд, що дозволяє мати нам ДПМ в 2700 одиниць. Але якщо взятись до налаштувань танку, то можна розігнати ДПМ на 3218 шкоди. При тому, що з обладнанням ми будемо мати перезаряджання 8,2 секунди. Тобто це у нас гарматний досилач, вентиляція та стабілізатор зараз у даній збірці, що ми маємо такий ДПМ. Час прицілювання у повній збірці 1 секунда 57 сотих та розкид на 100 метрів складає 0,29 метрів, зі швидкістю польоту снаряда в 1334 метра в секунду. Для важкого танку дуже потужно, але не забуваємо про те, що потрібно навчитися грати на Леопарді 1 або Леопард ПТА, для того, щоб зрозуміти, як грати на Kpz, навіть не на Kpz, а звикнути до такої потужної гармати, яка має високу швидкість польоту снаряда, має кумулятивні та бронепідколи. Тобто це дуже так потужно. Зазвичай у нас іде так, що у нас бронебійний кумулятив або бронебійний і бронебійний, тобто голдовий і звичайний. Максимальна дальність радіостанції складає 720 метрів та ціна ремонту складає 18 450 срібла. Розберемо мобільність. Мобільність. Максимальна швидкість 50 км на годину вперед та 13 км назад. При потужності двигуна в 930 кінських сил. Але якщо розібратися більш глибоко, то ми бачимо, що потужність двигуна складає 1661 кінську силу на тонну. Швидкість обертання корпусу складає 35,5 градусів на секунду, а швидкість повороту башні складає 37,55 градусів на секунду. Висновок. Вага танку складає 55,9 тонн. Тут ми починаємо розуміти, що танк буде набирати швидкість повільно, але триматиме 45-50 км на годину. При такій масі ми можемо брати деякі танки на таран та додатково зносити їм шкоду тараном. Але не забувайте, що обов'язково потрібно прокачати майстер тарану, бойове братерство, безконтактна боєукладка, пожежогасіння та обов'язково ремонт. В якій послідовності качати навички? Це вже ваша справа, так як всі по-різному прокачують навички. Хтось відразу ремонт, хтось братерство, а хтось маскування на важкий танк. Гравці різні та індивідуальні, але я б рекомендував взяти екіпаж з Прем ТТ та пересадити на колекційну техніку безкоштовно. Таким чином ви будете мати екіпаж на два танки та не потрібно буде прокачуватись. Обов'язково примітка, цей танк має бути важким та ще й німцем. Бронювання. Бронювання лобової проекції КПЗ невелике, але все ж таки є можливість щось танконути. Отже, бронювання в лобі складає всього 160 мм в лобі та в бортах 70 мм, що може нам дозволити під великим кутом також танкувати. Бронювання башні 190 мм в лобовій проекції та 140 збоку, та це нам не дасть особливо великого бусту та не врятує від ворожих снарядів. Можна сказати, що в лоб вас будуть прошивати всі танки, єдине рятування для вас буде тільки те, що ви будете грати від пагорбів та насипів. Не розраховуйте, що вас танк 8 рівня не проб'є, так як можливо один із 100 снарядів, але прилетить знатно і буде неприємно. Здоров'я танку або ж то живучість. Тут ми вже маємо більш-менш непогані показники живучості танку 2270 хітпойнтів. Ми можемо розмінюватися з однокласниками, але не забувайте, що різна альфа і ви можете швидше відкиснути, аніж оглянутись назад. Тому будьте обережні та розраховуйте тільки на себе та своє КД. Стосовно маскування, не думаю, що тут потрібно розбирати цей танк, так як це ТТ, і тут всього 6% маскування не в русі та 3,36% в русі. Світитися будемо як новорічна ялинка. Що по огляду? Дальність огляду 425 метрів, що дозволить нам непогано пересвічувати противника та грати більше від свого насвіту. Та якщо ви зробите ще польову модернізацію, що можна зробити в два слоти обладнання, наприклад, на Малинівку додати просвітлену оптику, щоб пересвічувати противника та бути снайпером в бою і дати все, що ти можеш. А на іншу просто поставити на ДПМ або ж то на збільшення ваших ХП, або ж на іншу якусь збірку, яку ви бажаєте для себе поставити. Польова модернізація, що ж все ж таки потрібно зробити та що ставити, щоб краще грати. Стосовно польової модернізації на Kampfpanzer 07 RE ми можемо поставити полегшене шасі, будування паралаксу, звукоізоляція, налаштування відбору потужності схема 2 та посилений корпус. Що це нам дає? Полегшене шасі плюс 5% до швидкості повороту шасі, плюс 10% до міцності шасі. Будування паралаксу дає нам мінус 3 від розміру кола зведення. Але з тим, що у нас час зведення 1,57, то Притирання шестерень не потрібно. Так, там буде на якійсь соті знижечка до зведення, але все ж таки краще поставити розкид на 100 метрів для того, щоб ваш танк був ще снайпером кращим. Таким майже як і Леопард. При тому, що ми поставили будування паралаксу, ми маємо 0,29 розкиду на 100 метрів. Звукоізоляція. Звукоізоляція нам дає мінус 10% від часу оглушення екіпажу та мінус 15% від часу додаткового оглушення екіпажу. Налаштування відбору потужності. Плюс 10% до швидкості повороту башти або горизонтального наведення гармати для машини із нерухомою рубкою. Тобто це нам дасть доволі непоганий буст до стабілізації. Та посилений корпус. Посилений корпус нам дає мінус 15% від осколочно-фугасної шкоди та тарана, мінус 8% від часу оглушення екіпажу та плюс 20% до захисту екіпажа від поранень. Можна було б поставити полегшений корпус, він нам дасть мінус 4% від розкиду під час руху шасі та мінус 4% від розкиду під час повороту шасі. Але я думаю, що це не потрібно, посилений корпус буде набагато яскравіший. Що стосовно у нас по обладнанню, але ми можемо сказати те, що у нас ще й бойове братерство підключене. Обладнання, стабілізатор, досилач та турбонагнітач. Можна, звісно ж, поставити ще закалку, але я думаю, що, ну, в принципі, у нас 2270 хп, а буде 2450. Шоколадочка та інструкція на досилач. Хоча, в принципі, дивіться, у нас перезаряджання зараз 7,34, ми можемо прибрати інструкцію та буде 7,55. Особливо інструкція нам багато нічого не дасть. Краще поставити на стабілізацію. Стабілізація буде взагалі бомбічно. Тому, друзі, обирайте правильне налаштування, напиши в коментарях, що ти думаєш по цьому огляду. Отже, друзі, робимо висновок, що проект Kpz. 07P (E) це танк доволі непоганий. Так, можна сказати, що це відмивання ресурсів, але гармата ніби потужна, ДПМ більш-менш нормальний, кути є, бронювання є, тому я думаю, що цей танк може зіграти в рандомі непогану роль. Не забуваємо про квадратиків, які будуть вас пробивати в кришу та в корпус, тому що бронювання в корпусі взагалі немає, всього 60 мм в бортах, і фугасами вас також будуть карати ваші ж однокласники. Що ми маємо по екіпажу? Екіпаж у нас навідник, командир, механік-водій та два заряджаючих, що дає нам дуже великий буст для того, що нам потрібно прокачувати більше навичок та більше досвіду буде йти на прокачку екіпажа. Тобто нам буде складніше прокачувати трішки досвід до екіпажу, але ми зможемо доволі непогано зробити свій танк на те, щоб не критували нам боєукладку або ж то щось інше. Тому, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, обов'язково напиши коментар, напиши, що ти думаєш про цей танк, постав вподобайку обов'язково, пошир серед друзів, тому що я планую займатися ось такими оглядами. Можливо, десь я неправильно щось зробив, але підправ мене в коментарях, буду дуже радий побачити, що ж ти там мені написав, та як це все буде виглядати. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах, пока-пока.